Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. По ось цим от прекрасним <laughs> речам ви бачите, що сьогоднішнє відео буде про подарунки, які мені вислала моя підписниця Альбіна. Хто дивиться мене давно, то, напевно, пам'ятає Альбіну ще по Німеччині. Коли я була в Німеччині, Альбіна зі мною зв'язалася і тоді вислала мені першу свою посилку, від якої я була в повному шоці, дуже багато подарунків. Я отримала від Альбіни, за що їй величезне дякую. Це просто неймовірні люди, люди, яких ні я, ні моя сім'я фактично не знаємо, але просто погляньте, які чудові подарунки Альбіна вислала мені просто в Україну. Я в шоці, друзі, це потрібно зафільмувати, це треба зняти, показати. Дуже хотіла з вами поділитися, щоб ви розуміли, які чудові люди живуть на світі і оточують нас, і ну, просто, просто вау. Все ж таки існує добро на світі, існують ось такі світлі, чудові люди. Ще раз величезне дякую Альбіні і хочу коротко показати вам, що ж тут за подарунки. Ми, коли отримали цю посилку, до речі, Альбіна висилала її поштою, звичайно, DHL німецькою у нас тут я отримала на Укрпошті. Ну, так, вона йшла трошки довгенько, до місяця часу, напевно, десь, можливо, неділі 3. Але, як бачите, все прийшло. Посилка була відкрита, деякі товари були відкриті. Я так розумію, що це, ну, можливо, таможня щось там перевіряла, якісь заборонені речовини, можливо. Але все в цілості, в принципі, і все чудово доїхало. Так, друзі, ну, перше, на що я звернула увагу, ось такі штуки. Це, як виявилося, спеціальні такі серветки для прання. Просто погляньте, скільки їх. Ви знаєте, я дуже-дуже люблю різноманітні отакі от засоби не лише для прання, а взагалі для прибирання. Я просто, ну, це як якийсь такий азарт в мене, коли я йду в магазин, я завжди щось вишукую, мені потрібні якісь нові засоби, мені подобаються їхні запахи. Ну, одним словом, я дуже-дуже це діло люблю. І ви бачите, що тут цілих 6 упаковок по 25 стірок. Я так зрозуміла, що це ось така спеціальна серветка, яка просто вкидається в барабан. І більше нічого не потрібно, і воно просто пере. До речі, Альбіна, вона завжди підписує. <laughs> Вона така людина.
Для цвітного белья, ви бачите. Ну, це дуже приємно, це настільки турботливо, знаєте. Коли ми з Алісандрою намагалися розібрати, що це таке, я думала, можливо, це якісь серветки, які забирають колір, ну, типу, щоб не було, щоб не линяло, одним словом. Не могли зрозуміти. Але я кажу, чекай, давай пошукаємо, це ж Альбіна, тут повинна бути записка. Зараз я її загубила, але ну, ці записки є кругом, подивіться. Таблетки для посудомойки, очень їх люблю, уявляєте? Ось 30 таблеточок ось такої фірми. Денкміт, вони продаються в ДМ, я знаю. Спробую, я люблю ці всі штучки. Це піжама, ну, ви бачите, для чоловіка. Котонова, ну, в смислі бавовняна. Дуже гарна. Тут ще декілька сорочок піжамних. Кава. Біокава. Не знаю, ніколи не пила біокаву. От спробуємо. Кафе еспресо ось таке. 100% арабіка тут написано. Ну, таблетки ми вже з вами побачили. Тут серветки. Це така тряпочка, я зрозуміла, щоб мити, можливо, пол чи ще щось. Та, пол тут у нас навіть от плитка намальована. Ось це класні штуки брати з собою в поїздку. Я так зрозуміла, що це серветка, якою можна, в принципі, помитись, ніби як. Така. Вітаміни. Альбіна завжди ставить вітаміни. Солодощі, звичайно, деякі вже були з'їджені. Александра сказала, що дуже смачні ось ці от бішкоти, тоблерони, Ріттер. Ці смачні шоколадки з сільним горіхом, Ліндт. Ось така коробочка цукерок. Тут у нас капсули від... Тут, до речі, Альбіна, як завжди, все підписала. Капсули з вітаміном С для лица. Від різних фірм, ви бачите, ось такі от капсули. В мене були колись дуже, дуже кльові. Дуже кльові. Ціла торба пробників. Подивіться, майже жодним ароматом, майже я не знайома. Тут багато фланкерів і так далі, ну буду тестувати. Мило дуже запашне, дамаська троянда, ви бачите, оливкове, ось таке. Крем для рук дві штучки, бачите, це у нас Тезорі д'Орієнте. Ось такий. Це у нас тонік і гель, точніше, пінка для вмивання, для душа засоби. Тут ще деякі пробники Versace, Нішане. Туш. До речі, я завжди хотіла спробувати саме ось цю рожеву туш від Essence. Тут у нас ремовер для кутикули від Essence так само і лак.
Так, ну, парфуми зараз окремо поговоримо. Я дуже хотіла познайомитися з ароматом від ось цього бренда Roger Gallet Fig. Але це у нас щось на тему чаю, я так зрозуміла. У мене трясучка, я не можу рівно тримати <laughs> телефон, щоб записати. Розпакую, ще, бачите, не розпаковувала. Розпакую, про все вам розповім. Шампунька фіолетова від Inebrya, це італійська фірма Kerastase. Ось ця моя шампунька улюблена, вже колись таку Альбіна мені дарувала, дуже-дуже класна. Запах просто бомба. Ось такий фіолетовий шампунь System Professional. В мене є так само цей шампунь, зараз я користуюся ним і маскою, тільки інша серія, так само Альбіна мені дарувала. Тут у нас пілінг для тіла ось такий від Rituals, шикарний бренд. Звичайно, у них дуже-дуже класні засоби для душа. Чергова маска, просто шикарна ось ця маска, взагалі бомбічна від Kerastase, новенька. Почекає, доки я використаю попередню, яку я зараз користуюсь і дуже-дуже люблю. Так, це в нас що? Це в нас шампунь і гель для душу чоловічий Trussardi. Це у нас так само гель для душу. Тут уже мова йде про фік, <laughs> про інжир. Я так зрозуміла, що це Eau de Parfum. Та Eau de Parfum. Так само я ще його не відкривала. Відкрию, спробую. Ви вже помітили, звичайно, два ось таких чудових флакончика. Це у нас La Vie Belle і Gucci Eau de Parfum 2. Це просто вау, у мене був шок взагалі, коли я побачила ці два аромати. Ну, по-перше, звичайно, Альбіна, вона дуже уважна, вона дуже <laughs> уважна глядачка, вона все пам'ятає, про що я говорю. Звичайно, я дуже люблю La Vie Belle. Я неодноразово казала, що в мене буквально залишилося там на дні, на кілька пшиків, і я не хочу допшикувати навіть той La Vie Belle, просто щоб собі якось в спогадах його залишити, тому що це той аромат, з якого розпочалась моє парфумерне захоплення. Це аромат старт, так би мовити. Парфум, коли я його послухала, я зрозуміла, що ну все, це просто я закохалася, і кохання моє до цієї пори з цим ароматом є. Можливо, не таке, як воно було на початку, звичайно, але тим не менше, я люблю класичну La Vie Belle. Ну, а що вже казати про цей парфум, це просто знятість, святість, хто знає. Я впевнена, що багато з вас знають цей аромат, і знайти його зараз, ну, просто неможливо. Я не знаю, можливо, десь там на eBay чи ще десь з рук можна купити за дуже дорого, напевно. Але не факт. Але не факт, я не знаю, чому цей аромат зняли.
Тут ось такий от залишок, я думаю, міліків десь, напевно, 8. А з цим ароматом в мене особливі відносини, так би мовити, по двом причинам. Тому що, ну, по-перше, цей аромат колись дуже-дуже давно дарував мені мій чоловік. Це було щось неймовірне. Я пам'ятаю, що найперший, здається, парфум, який він мені дарував, взагалі, це була Dolce Gabbana Light Blue. Але він мені ніби і симпатичний був, але я не отримувала від нього якогось особливого задоволення від Light Blue. Я ніколи не любила той аромат. От. І раніше, там, <laughs> 15 років назад, коли там я ще не захоплювалась парфумерією, у мене, як правило, був один аромат, і я його прикінчувала, і чоловік мені дарував наступний на якесь там свято. Ось так у нас завжди було. І на чергове свято він подарував мені ось цей Gucci Eau de Parfum. Ну, по-перше, це був подарунок від чоловіка. По-друге, це був просто неймовірний запах. Це щось неймовірне було. Я з величезним задоволенням користувалася ось цим ароматом Gucci 2, і потім, коли він закінчився, я подумала, що колись я ще його собі куплю, але більше ніколи я його не бачила в продажу. Ну, просто на тому наші відносини з ним, можна сказати, завершилися. В мене був великий флакончик, здається, на 100 мл, цей на 50. Великий флакончик, я його з величезним задоволенням використала. І дуже-дуже він мені подобався, знаєте. І потім, коли я вже почала його шукати і зрозуміла, що його ніде не знайдеш, я почала шукати щось схоже. Але я ні разу за всі ці роки нічого подібного не зустрічала. Друзі, з цього аромату почалась моя любов до ноти чорної смородини. Отаких от ягідних ароматів. Він, розумієте, тут така чорна смородина, яка ну, не зустрінеш ніде, вона така солодкувато-терпкувата. Ну, це вам ні про що не скаже, якщо ви з ним не знайомі, тому що, ну, можна описувати багато яких ароматів з нотою смородини солодкувато-терпкуватий, але, ну, він просто якийсь такий незвичайний, такий неймовірний. Знаєте, потім, коли вже я почала захоплюватися парфумерією, читати відгуки різні, я зрозуміла, що нота чорної смородини дуже така мінлива нота, не всім вона заходить. Багато хто в чорній смородині відчуває оці котики, да? Ну, типу, щось таке індольне або якісь там лотки.
Мені завжди це було дивно. Я ніколи не відчувала нічого подібного, і я завжди дивувалася, тому що я в пам'яті мала ось цей Гуччі з просто шикарною чорною смородиною, і завжди шукала саме таке звучання чорної смородини, але, повторюю, ніколи, ніколи мені нічого подібного не попадалося. Це просто дуже особливий для мене аромат. Я вже ним один раз скористалася, хоча я думала, що я взагалі не буду ним користуватись, просто поставлю амбразуру, знаєте, <laughs> буду дивитись на нього, пригадувати свою там молодість і так далі. Ну, шикарний аромат, що сказати, Альбіна просто, коли я їй про це сказала, що як влучно, який влучний подарунок, то вона сказала, що вона в якомусь відео чула, що я дуже люблю цей аромат, і от ніде його немає, він знятість, і тому вона вирішила мені його покласти. Уявляєте, це просто... В мене шок, друзі, подивіться, яка величезна посилка приїхала до мене з Німеччини, з купою-купою подарунків. Це надзвичайно приємно взагалі отримувати подарунки. Це неймовірно, сидіти просто, знаєте, біля твоєї посилки, все це доставати, дивитися, що це таке, таке враження, що це якась моя рідна сестра чи рідна тітка, хоча в мене немає рідної тітки. От просто передала мені якісь приємності. От було саме таке відчуття, відчуття якоїсь теплоти, розумієте, що хтось за тебе подумав і то все тобі спакував. От він знає, що ти любиш каву, він знає, що ти любиш ці аромати, він знає, що в тебе блондоване волосся, тобі <clears throat> склав ось такі от шампуні саме для блонду. Він знає, що ти любиш інжир. Ну, люди добрі, я не знаю, це просто для мене це шок. Для мене це просто шок. Я вражена, Алісандра, моя дитина, так само. Ми сиділи вдвоє, вона не могла повірити, що взагалі таке може бути, коли люди просто так можуть дарувати подарунки ще й в такій кількості, і такі круті. Так що ось так. Я хотіла, щоб всі мої глядачі, хто подивиться це відео, бачили і знали, що на світі є дуже класні, світлі, прекрасні люди. І я бажаю нам такими бути, всім нам, розуміти людей, бути добрими до людей, знаєте, тому що, ну, зараз так часто ми зустрічаємося з хейтом, з якимось таким невдоволенням і так далі. Це все можна зрозуміти, ми живемо у війні.
Але коли ти починаєш приділяти увагу якійсь людині, от якось її вислуховувати, розуміти це, ну, це просто, це неймовірно, друзі, повірте. Коли ти просто добрий по відношенню до інших людей. Тому бажаю, щоб нас такі люди оточували і насамперед, щоб ми були такими людьми. Це неймовірно. Порадійте разом зі мною. Про аромати обов'язково розповім ще, ну, принаймні ці два. Фіграпе і ось цей чайний. Звичайно, буду пробувати і вам розповім. Ось така посилочка. Бережіть себе, друзі, нехай у нас у всіх буде все добре. Всім па-па!